Привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як сухий корм для котів чи собак, а саме, як правильно обирати та на що звертати увагу під час вибору корму. Раніше все було просто, у людей майже не було вибору, бо купити можна було дві-три марки кормів і все. Зараз вибір просто величезний, такий, що іноді навіть не встигаєш стежити за новинками. Тому важливо мати певний алгоритм, яким можна керуватися під час вибору корму. Як власник домашніх улюбленців, я розумію, що є декілька основних критеріїв для вибору корму. Це ціна, це склад, це індивідуальні потреби улюбленця. Ну і, звісно, кінцеве рішення приймаю не я, а мої коти. Власне, вирішальною є їхня реакція на корм. Сподобалось, не сподобалось, як реагує травна система та шкіра і шерсть. Почну зі складу. Обов'язково звертайте увагу на інгредієнти та їхній порядок у складі. Можливо, хтось цього не знав, але інгредієнти в усіх продуктах, не тільки в кормах для тварин, вказуються в порядку зменшення. Тобто спочатку стоїть те, чого найбільше вміст, а потім все інше до найменшого. І от ви дивитесь на склад корму. Якщо ви бачите там на перших позиціях не м'ясо чи м'ясні інгредієнти, а пшеницю, кукурудзу тощо, то це, м'яко кажучи, не кращий варіант раціону для вашого улюбленця. Або можливий такий варіант: тридцять відсотків м'яса, пшениця, пшенична мука, продукти рослинного походження і там ще щось, якісь добавки, буряковий жом і таке інше. Наче м'ясо і перше у складі, але інші інгредієнти – це складові одного продукту, просто розділені окремо. І якщо їх об'єднати, то вийде, що все-таки цієї пшениці більше в кормі, ніж самого м'яса. Бувають і такі моменти. Також звертайте увагу на те, щоб в кормі не було штучних барвників, консервантів, підсилювачів смаку і такого іншого. Ще одна важлива річ – це індивідуальні потреби улюбленця. Зайва вага, стерилізація чи кастрація, період годування чи вагітності, вік, активність, супутні хвороби, алергічні реакції – все це треба враховувати під час вибору корма. Зараз це не дуже важко, адже майже всі виробники кормів стараються випускати лінійки раціонів для будь-яких тварин з будь-якими потребами. Звісно, ціна на корм прямо пропорційна складу. І найдешеві корми, як правило, виготовляються з такої собі сировини. Але навіть в середньому сегменті можна знайти гарні раціони з гарним складом. Так, там не буде свіжого м'яса лосося чи ягняти, яке випасалося на якихось там альпійських луках і харчувалося відбірними травами. Але це буде нормальний, прийнятний варіант раціону з нормальними складовими. Ну і третій момент – це індивідуальна реакція улюбленців на корм.
Повірте, дуже часто буває, що людина обирає супер-пупер класний корм для свого хвостика з класним складом, дорогий, з гарними відгуками, а його улюбленець цей корм не їсть. Або виникають якісь реакції з боку шкіри чи травної системи. І це не означає, що корм поганий чи бракований, і взагалі навкруги зрада і дуросвітство. Просто вашому улюбленцю цей раціон не підійшов. Шукайте далі. Друзі, сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Якщо у вас є питання, задавайте їх в коментарях. Можливо, ви хочете більше дізнатися про якісь інгредієнти в кормах тощо. Ми з радістю поділимося з вами інформацією. Привіт вашим хвостикам і скоро побачимось знову. Па-па!